Віка, а це який сьогодні день зими?
Двісті
Це сьогодні яке? двадцять...
двадцять четверте.
двадцять четверте квітня. Піздець. Це двадцять четверте квітня. Квітня. Квітце, кві, квітки. Від слова квітки, не сніги. Де? Метр сніга.
Ну, не наче.
Я йду в сапожках. Ідем.
Ну, чого ж.
Ідем до машини. А машину хто буде розбирати?
Чи
Розбирати, чи її розбирати? На розборку. З, з, прибирати машину від снігу. Я в шокі. Ну, це зима. Може вже це так завжди буде, ти не знаєш? Може вже не попусти.
я тобі сказав, що вже буде дощ.
Дощ?
Да, три дні буде дощ.
Завтра осінь?
Ні, почекай, завтра. Завтра вроді нема, а п'ятниця, субота дощ.
Угу.
Неділя плюс одинадцять. І сонечко.
Калюшка Макар. Ладно.